Другий і такий значущий, такий момент – це гранти. Сьогодні у нас є унікальні можливості підтримати людей, які хочуть займатися власною справою. Це дійсно унікально. На одному з заходів один з підприємців, ми проводили ярмарок вакансій серед студентів, і вони там прийшли, питають, а що як ви розпочали власну справу. Він там вже зараз власник такого потужного підприємства, яке виробляє багато корисних речей і для військових, і для цивільних, ремонтує автівки. І зараз там десятки людей в нього працюють, і унікальні дійсно вироби, яких аналогів немає у світі. Каже, як ви почали? Він каже, в мій час мене навіть батько рідний грошей не давав. А вам зараз держава дає 500 тисяч гривень. Це унікальні можливості, користуйтеся. Ніколи такого не було за всі роки незалежної України. Сьогодні дійсно ми маємо для Харківської області унікальні можливості отримати 500 тисяч на створення або розвиток власної справи. І, ну, скажу так, маю там певну дотичність до ухвалення цього історичного рішення. На цей рік я знаю, що планується поширення цього розміру на всі прифронтові території, але Харків є піонер, як і скрізь, як і в локомотив, я вам багато що там можу навести прикладів, там, де Харків є локомотивом, лідером, який задає тон.
Тобто локомотив, так, цих програм.